Хто може предстояти перед Божим лицем і говорити з Богом про справи землі? Один чоловік пробував визначити, як правильно описати духовну роль священика, хто це таки є. Роль волонтера легше описати, правда? Роль якогось іншого служіння легше. А хто такий священик? Мені здається, що то визначення, яке я знайшов, воно є найкраще. Священник – це той, хто вміє і може, має покликання представляти людям справи Бога і представляти перед Богом справи людей. Зрозуміли? Хто такий священник? Це той, хто представляє справи Бога перед людьми, і той, хто представляє справи людей перед Богом. Ідеальний образ священника в цьому випадку зі Старого Завіту – це є Мойсей. Так чи ні? Це є Мойсей. І все, що він робив, саме його перебування в скинії, отримування від Господа Слова Божого, тих самих десяти заповідей, те, що Бог його зробив посередником і дав йому цих десять заповідей, і крім того, всю цю традицію біблійну, яка описана в П'ятикнижжі, послав їх до людей, це є священиче служіння. В якійсь мірі це натяк на сьогоднішню проповідь, де проповідь грецькою мовою є слово керігма. Керігма. Це буквально означає глашатаяти волю царя. Тому проповідник, він має бути в присутності царя. Він має бути якби в близькості з Богом великій, щоб виловити від його слів, які Бог говорить в першу чергу священику, ці откровення, і тоді понести їх народу в керігмі. В моїй уяві священник – це той, хто може вилізти на гору Мойсея, на гору Сіон, куди сходить хмара. Ви знаєте, що в Старому Завіті ця хмара не покрила весь народ Божий. Вона зійшла, як написано, куди? На вершечок гори. І було сказано далі так, всьому народу, тепер ви всі піднімаєтесь і восходьте на гору. Но відбувся один момент. Весь народ перелякався, і вони всі сказали Мойсею: Мойсей, ти йди, ми лишимося тут. Все, що скаже Бог через тебе до нас, ми приймемо як від Бога. І вони вибрали насправді жертву, не стільки почесть йому дали в той день. Бо вони знали, що коли так гримить і вогонь, там всі згинуть. І вони вибрали Мойсея як жертву. І з одного боку, священиче служіння в любій формі – це є жертва. Бо прийдеться цій людині заходити в стихію Божої присутності, і Бог мордує в якійсь мірі. Ви знаєте, коли священники нечисті входили в Божу присутність, що з ними було? Вони вмирали. Можливо, в нас, в новозавітній час, ми не бачимо, щоб так, знаєте, за кафедрою люди падали, але ми можемо побачити в розтягнутому вигляді історію багатьох проповідників, які з нечистотою пробують виконувати роль священників, і чим вони закінчують? Їхнє життя розвалюється. В кінці кінців багатьом з них вкорочується життя. Тому священича роль, вона в якійсь мірі це жертва. Але з другого боку, це і велика привілегія. Бо пройшовши цей шлях до самої вершини, переживши ці Божі випробування Божим вогнем очищення на святість, в кінці кінців ця людина опиняється на самому вершку чи в самій глибині Божої присутності, як Мойсей. І вона починає чути откровення, як Бог говорить до неї живим голосом. Це честь чи не честь? Це, це нагода, це слава. І тоді Мойсей робить другий шлях. Він починає сходити з гори на землю. І виявляється, це дві сторони священичого служіння. Труд і праця душі вийти на гору, зайти в глибину святого святих, познайомитись з Божою присутністю, навчитись чути голос Божий і кожний раз чути це живе слово. Але з другого боку, це повернутися назад з кам'яними таблицями і також переживати стрес, але вже від народу. Бо й народ може побити камінням. Ви чуєте, друзі? Мінімальний стрес – це як те, що пережив Мойсей. Він приніс їм з Божої слави святиню. І він побачив, чим вони займаються. Пам'ятаєте, він розбив ці таблиці. Він був дуже, знаєте, в пересерді. І оце також є страждання багатьох священників в любій формі. Це пробувати донести до людей чи поміняти людей згідно Слова Божого, яке Бог говорить. Отже, ми зараз говоримо про священиче служіння. І, можливо, ви думаєте, що це стосується п'ятигранного служіння. Апостол Павло в Писанні сказав, що значить є п'ять приблизно таких духовних позицій, він їх називає апостол, пророк, євангелист, вчитель і пастир. Так? Може, ви думаєте, що це, напевно, те їхня позиція і робить з тих людей священників. І я хочу вам уточнити це откровення. Зовсім і ні. Передбачається, що люди з цього п'ятигранного такого офіційного служіння в церкві, вони повинні бути в першу чергу священниками. Тими, хто заходить в святиню Господню в молитві, в присутність Божу, і з неї виходять. І тоді ці п'ять ролей, які вони виконують, будуть наповнені Божої присутності. Але часто так буває, часто буває, друзі, люди або засинають, або відходять духовно, або виходять на це місце ніби священичого служіння, но без священичого посвячення. І також виходить трагедія. Як мінімум, це трагедія, коли, наприклад, з кафедри, якщо це вчительське служіння чи пасторське, качається інтелектуалізм. Нічого інше, як, знаєте, якісь такі сухі розумові доктрини, катехізм, яке не має віяння Святого Духа. Зрозуміли, друзі?
Це не є священиче служіння. Правильно йти в семінарію, правильно сформувати дещо в своєму розумі. Но священник в формі пастора, вчителя, він також повинен і в першу чергу заходити в святе святих, щоб звідтам витягувати Боже Слово і нести його на землю. Я хочу вам дати один такий виклик, навіть надію, що я впевнений, що згідно Божого Слова, не тільки пастор і проповідник якийсь, чи вчитель, така офіційна особа церкви, може бути священником Божим. Не тільки. А хто ж тоді, друзі, а? Кожний, народжений згори, хто вміє, може і хоче заходити в святе святих Нового Завіту, який знає Божу присутність, чує Його голос і може перед Божим лицем говорити про справи землі, але в святому святих. Це є священник Нового Завіту. Іншим словом, любий ходатай, народжений згори з церкви, може бути крутішим священником в істинному духовному вічному значенні цього слова, ніж будь-який пастор, проповідник, там, вчитель чи навіть апостол, якщо він себе таким називає. Зрозуміли ідею, друзі? Зараз я вам хочу зачитати місце Писання. Дуже-дуже важливе. Також від апостола Петра, від апостола Петра. Дивіться, апостол Павло навчає про те, що є те, що називається п'ятигранне служіння для порядку в церкві, правильно? От одне з них, наприклад, це є пасторське, чи може навіть вчительське, два в одному. Але апостол Петро, це перше Петра два дев'ять, давайте відкриємо. перше Петра два дев'ять. Він пробує розширяти цей контекст священства до всіх, хто народжений згори. Ми можемо так подумати, ну ні-ні-ні, ми так на землі більше привикли жити. От пастор, пророк якийсь там офіційний, апостол, от, от це реально для нього. А то, що Петро говорить про всіх, це вже так абстрактно, це так, ну, духовно, символічно. Ну да-да, я священик там за одним разом зі всіма, але я так про себе не думаю. А я думаю собі, що саме Петро про священство говорить більш глибоко, ніж будь-хто. І що говорить Петро? Послухайте. Сказано так: а ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Нам треба зосередити увагу на друге слово цього місця. Яке воно? Ви. І от питання. Хто? Я? Чуєте, друзі? Я?
Ви. Я не хочу лукавити, знаєте, що це місце автоматом відбувається в твоєму житті, якщо ти тільки членську анкету заповнюєш в церкві. Напевно, що не так. І може бути так, що вже двадцять-тридцять років хтось є в церкві, і це все одно не робить його священником, просто членом церкви. Священник – це той, хто має в своєму житті труд, працю, навідування святого святих. Звичайно, вона не є в якомусь місці, вона є тут, в глибині, в нас, в нашому серці. І навідати святе святих, буквально це означає, ну, щось таке от широке розуміння, глибоке цього слова. Це людина, яка є в близькості з Богом, яка є в глибокому спілкуванні з Ним. І от коли це може бути навіть проста матір, уявляєте собі, от є церква, от уявіть собі з точки зору ангелів, от нашу позицію. Ми, люди, маємо таке зменшене поняття про ролі. От над кимось там може бути написана пов'язка, там, ти пастор, ти диякон, ти... А ви всі, ви просто люди. Як одного разу, по-моєму, маленька Дарина чи Катя, да, це була Катя, маленька, ходить по хаті і каже: я принцеса, я принцеса. Хтось їй внушив це? Вона принцеса, насправді, я принцеса. А старший за неї це був Данилко, не такий вже старший. А він підходить до Каті і каже: Катя, а я хто? Ну, догадайтеся, що він хотів почути про себе. Що вона скаже, ти принц? А вона так подивилась на нього і каже, ти просто Данило. Ми сміємося по сьогоднішній день. Я принцеса. А я хто? Ти просто Данило. Тобто вона принцеса, а він просто Данило в її очах. Отже, я хочу сказати, друзі, що з точки зору світу духа, з точки зору Божих очей, і ми повинні прагнути такого погляду на наше життя, покликання, служіння і церкву, все дещо інакше. Я не здивуюся, навіть смирюсь, якщо би ангел мені явився і скаже: знаєш, братець Андрій, ти то пастор, но в твоєму зібранні є така парочка матерів, які куди крутіші священники, ніж ти. І я готуюсь до такого слова, бо на фоні багатьох людей таке запросто може бути. Не знаю ваших сердець до кінця, бачу, як ви стараєтесь, як ви молитесь, але я навіть не стараюся в небеса прийти і сказати: Господи, який я був крутий, а ну скажи мені. Я стараюся бути готовим до такого слова, що мені прийдеться стати з вами всіма в один ряд. І Господь покаже мені місце десь посередині. Скаже, це твоє місце в духовній реальності, так як ти викладався в ходатайстві. Да, може, ти був пастором, адміністратором, отримував якусь там навіть почесть, там, важливість, от поїхав на пасторську конференцію, да? Делегат важний. Але це я тільки поїхав між людей. Це єпископ бачив мене, людина людину. А як він дивиться на мене і на вас, і співвідносить нас, це зовсім інша річ. І знаєте, в чому тут потіха? Для всіх нас.
Потіха в тому, що ніхто вам сонце не заступив. Я чув в церкві таку дискусію, от той пастор, от якби його не було, був би інший, я би був духовний великий чоловік. У мене таке було в житті, уявляєте? Я таке чув зі сторони. Та брехня це все і самооправдання. Тобі ніхто не заважає заходити в святиню Господню. Ні, я, ні, ну можуть заважати. Коли перекрутять тобі розум, навчать тебе дурниць, тоді завадять. Бог не планував такі речі, Він планував, що його служіння, служителі мають бути самі священники і мають тебе водити туди, куди вони самі ходять, перед Боже лице. Але священик, який сам не знає дорогу в святе святих, він тебе туди не заведе. Він буде тебе водити по семінаріях, в кращому випадку. А в гіршому випадку якісь дурощі, інтелектуальні несенітниці. Ви будете товкти питання обряду, різних сакральних речей і так далі, но не присутність Господня. Я, можливо, трошки, ну, зачіпаю болючі речі для когось, друзі мої, але коли вам повісять хрестик на шию, і це буде дуже дорогий хрестик, дуже гарний хрестик, він не зробить вас людиною Божою, повною Святого Духа. Вас зробить людиною Божою тільки ваша особиста здібність заходити в святе святих. Чи, наприклад, виходити на цю гору. Йти вверх – це тяжко. Згідні ви, ні? Це деколи буває якби духовна лінь, так не хочеться. Но тільки там б'ють громи і є концентрація Божої присутності. Це буквально означає, коли ми пробуємо молитися, і ми відчуваємо півгодини, що нас не пробирає, і ніби Господь не прийшов. Ти робиш добру роботу, ти все ще йдеш. Просто гора висока, і ти ще не зайшов туди. Бо коли ти вже зайдеш в славу Божу, ти відчуєш, як Ілля, лагідний вітер, під, піднесення, славу Господню. І до цього переживання Ілля мусив йти сорок днів і ночей. Сильні образи, правда, друзі мої? Тому бути священником коштує велику в якійсь мірі ціну. Людина, яка має десь нечистоту всередині, і вона насправді хоче війти в святиню, вона ніколи не війде. Тому що ця реальність, цей вимір не відкриється для неї. Це несумісні речі. Якщо б відкрилась, то людина би там здохла. Зразу видохла, дихання би залишило. Тому в якійсь мірі Бог готує своїх священників в тому плані, що очищає їхнє серце. І деколи цей похід на високу гору займає роки. Роки, які потрібні тобі, а не Богові, до повного очищення, щоб глибше і глибше занурюватись в океан цієї Божої присутності. Тепер дивіться, ми наговорили оцю всю історію.
Так, ви знаєте, десь навіть абстрактно для декого, але абсолютно реально. Це те, що в людини відбувається в молитві, незалежно від того, чи він там пастор, чи не пастор. Хочу звернути вашу увагу ось на що, друзі, на одну подію, яка відбулася з тим самим Мойсеєм, на тій самій горі. Пам'ятаєте історію, коли він прекрасних сорок днів провів з Богом? Написано було, він не хотів їсти, спати, пити. Для нього всі нужди виповняла Божа присутність. Це благо всіх священників. Хто в Божій присутності, цей благословений. Ну, може, в розтягнутому вигляді, так? Можливо, це відбудеться якось не так от миттєво чи безпосередньо, але Бог завжди подбає, щоб священник Божий був ситий, справжній, небесний. Йому ангели донесуть, що треба. І в нього було благословіння велике. Но там в сороковий день відбулася одна дуже важлива подія. Бог йому каже в кінці сумну звістку і каже: Мойсей, поки ти був тут, всього лиш за сорок днів, твій народ, Бог відхрестився від того народу вже. Він же поклав йому крапку. Він зіпсувся настільки, що він придумав нову релігію. Можете собі уявити, за сорок днів. Каже, і йому прийшов кінець в моєму серці і в моїх судах. Йди на низ, відійди від них, я їх знищу, а через тебе виведу новий народ. І яке це щастя! Я не знаю, чи Ізраїль до кінця оцінив роль свого священника, що серце Мойсея було зовсім інше. Може, він мав там родичів, може, він дійсно був такий широкої душі людина, коли він любив цей народ, напевно, так. Но він встав перед Божим лицем і каже: Господь, не пройдеш, тільки через мой труп, тільки через мене. От приблизно так відбувалась розмова. Каже, як? Як ти це зробиш? І тут цікавий феноменальний момент. Людина малюсінька, яка як піщинка, перед вселенською постаттю Бога. Якби Бог хотів, він би навіть не замітив оцю, цього комара. Починає дискутувати з Богом. Ми дивимося на це таїнство, ходатайство і заступництво. Коли Мойсей якісь аргументи виказує, от що скажуть ті народи, що скажуть ті народи, знаєте. І я не думаю, що Господь такий, який, ах, ти знаєш, я щось не подумав. Ну, це мої амбіції тепер зачіпаю. Як то так? Що вони подумають? Я думаю, зовсім не те. Я думаю, він дивився, як Мойсей, як комарик, таке класне російське слово, ізощряється, щоб заступитись. Придумай якісь аргументи, тільки щоб Бог поміняв свою думку. В кінці кінців, знаєте, що сталося? Бог, який вже призначив свій суд, божественний, досконалий, сказав кінець нащадкам Авраама, будуть нащадки Мойсея. Він поміняв свій суд.
І це ідеальний приклад священичої роботи і священичого заступництва. Священник виходить так, це не тільки той, хто входить в святиню, щоб самому насититись Божої слави. Це не тільки той, хто приходить почути закон Божий, щоб передати людям. Це той, хто заступається перед Богом за людей на цій землі. І ми бачимо таких історій дуже багато. Навіть Господь через пророка каже, я шукав заступника і не міг знайти. Отже, людина Божої присутності – це не тільки та, яка хоче поговорити з Богом. Це людина, з якою строчно хоче поговорити сам Господь. Він повний емоцій, переживань, навіть гніву на мільйони. Но він чекає того одного, який з'явиться, комарик, і буде ізощрятись, шукати якісь аргументи, щоб говорити Господу, чому би його суди не відбулись. Розумієте, ні, друзі? Це, я не знаю, мені здається, це дуже глибинні і глибокі речі. Ми можемо їх і слухати і думати, який Мойсей. Але ж ми не про Мойсея говоримо. Ми говоримо про нас, про тебе. Давай так от, роби в своєму уяві перенос. Невже я та людина? От Писання каже, ти царське священство, ти священство. Твоя молитва – це священича робота перед його лицем. Невже він так може слухати мене? І ви знаєте, цю кризу священства одного разу я пройшов. Це був чотирнадцятий рік, це була біда на Україні перша. Я стояв на балконі і використовував перед Богом всі сили своєї душі, всі просто сили, щоб якимось чином, знаєте, Бог ну, міняв долю нашого краю. Бо тоді вже була загроза оцього комуністичного втручання в всю Україну. І ви знаєте, я втикнувся в таке покривало і зрозумів, це те, що заважає мені. У мене була картина уяви, що я один малюсінький серед тих мільйонів людей, з яких я заступаюсь, пробую заступатись, і також я один з багатьох людей церкви. І мені здавалося, що в той момент, напевно, всі ці люди мають взивати до Бога, щоб щось змінилося. Чуєте, друзі? І в той момент Господь сильно-сильно одного вечора заговорив зі мною. І почав мені відкривати оці картини Мойсея, який один зміг вимолити. Скільки? Кажуть, три мільйони людей. Він відкрив мені ситуацію з Авраамом. Коли Авраам, він майже домовився з Богом за цілі міста. І кажуть, що тільки два міста Господь знищив, а їх мало бути знищено п'ять. Коли появляється заступник середовища людей, стоїть перед Господом, який би він малий не був, но він вміє війти в Боже середовище, Божу присутність і говорити з Богом, обов'язково щось поміняється. Чуєте, друзі? І в мене щось отак от всередині мені підказує, Що ми недооцінюємо нашу власну молитву. Ми недооцінюємо нашої молитви в тому плані, що ми не розуміємо того, як Бог чекає цього. Чомусь в його процесах влади і справедливих судів ми можемо настільки зайняти свою велику роль, що Божі суди поміняються на сто вісімдесят градусів. Пам'ятаєте це? Дивіться, ніяк не можу зрозуміти по сьогоднішній день, що це було за післаництво Іони. Коли Господь сказав, йди до Іона, до Ніневії і кажи їм, що їм кришка всім. Уявляєте, вони всі загинуть за свої гріхи. Це було послаництво не про милосердя, а про що, друзі? Про кінець. І по суті, я думаю, висновок мав би такий, що кожен мав би перед смертю покаятись, щоб померти, принаймні, від судів Божих і якось, ну, хоча б в вічності спастись. Там була історія, як вимахувався трохи Іона. Але дивіться, друзі мої, навіть той момент, що Бог отаке все з Іоною зробив, що доставив його в таких умовах шлунку кита, це є теж прояв Божого милосердя, що він хотів знищити Ніневію і не хотів. Він хоче, тому що він справедливий Бог. Так говорить йому одна частина натури, яка робить його суддєю. Но оця друга частина натури, яка робить його милосердним Богом любові, хоче організувати це заступництво і оправдання. Просто хтось має стати перед ним. В вищій мірі він поставив перед собою свого сина. Чуєте? Бог Отець залишає в собі цю прерогативу суду. Він мусить називати деякі речі правильними. Но він поставив перед собою сина, який має нагадувати йому про інструменти заступництва і милосердя. Так Бог з собою спілкується. Но можна ще так, друзі мої, сказати, син може прийти перед Боже отцівське лице не тільки безпосередньо сам, а в тілі своєї церкви, у вашому обличчі і в вашій молитві. І мені чомусь здається, для його серця немає більшого вдоволення, коли він злий, можна так сказати, Господь, гнівливий. І він вже щось вирішив, но хтось ввалюється в святе святих і кричить Богові: зупинись, Господь. І я думаю собі, він не то, що перемовляє чи зменшує гріхи чиїхось людей, він сам стає захопленням для серця Бога Отця. Коли Бог бачить натуру його сина в ньому, і його гнів вщухає. Я думаю собі, що насправді не виглядає так, що Мойсей математично переконав Бога не робити зло Ізраїлю. Він настільки сильно заступався, щось мені здається, що Бог влюбився в цей прояв його душі. І це захоплення, яке Бог відчув через Мойсея, почуттям було більше, ніж його гнів. І він поміняв свій суд. Ви в'їжджаєте, друзі мої, в таїнство заступництва зараз?
Ще оця історія з Йоною, так? Йона в кінці так розізлився. Він би, він і був злий на Ніневію, кажуть, тому що він не хотів їм спасіння. Тому що Ніневія перед тим причинила багато болі Ізраїлю. Оце була причина. І він в кінці настільки розізлився, що він ходив настільки ярий по тій Ніневії, злий на Ніневію, і верещав їм цей суд. Я приблизно собі уявляю, як він це робив. «Здохнете, тварі!» Приблизно так. І це от його гнів на Ніневію, але який не заважав говорити йому істину, настільки сильно переконав Ніневію, з'являється вар'ятський пророк, який ходить і просто кричить, вже скоро прийде на вас суд за всі ваші гріхи, що вони впали на коліна і повірили. І покаялись настільки глибоко, що Богові прийшлось Іону знов розчарувати. Каже, уявляєте собі, він сів і почав дивитися, як здохне Ніневія. По-іншому я собі цього пояснити не можу. От тільки одна причина, що Йона був злий. І він зробив, він хотів, щоб вони всі вмерли без покаяння. А він вирішив, ладно, раз Бог так зробив, що він все ж таки прийшов, він каже, попроповідую, але подивлюсь на це задоволення, як вогонь, як Содома і Гомора зійде на Ніневію. І тут одним словом Бог каже, напевно так, Йона, вибач. Но вони настільки гарно покаялись, ти настільки класно виконав свою роль, я думаю, Йона впав на пісок пляцком. Каже, що я передумав, я їм даю ще сто двадцять років. Тому що Ніневія була розрушена через сто двадцять років. Не в той день, не в той рік. Чуєте, друзі? Цього покаяння вистачило на три покоління вперед. Настільки Бог задовільнився. І Йона був такий злий. Він хотів їм смерті. Це не ідеальний приклад заступництва, не ідеальний. Можна сказати, там взагалі не було заступництва. Але в тому випадку Бог проявляється як заступник. Ви чуєте, друзі мої? Він послав Іону, бо він хотів, щоб це заступництво самі ніневійці зробили за себе. Виглядає так, що коли ми собі уявляємо Бога злого на наші гріхи, і от тільки одна картинка в нашому серці – це неправда. Да, він деколи буває гнівливий Господь, і його суд мусить виконатись. Но він каже, срочно, пришліть якогось заступника, хай поговорить зі мною, бо як не поговорить зі мною, суди мої виллються. Ви чуєте, друзі? Тому заступники, люба здібність людини молитись і заступатись, вони під пристальною увагою сатани. Друзі, ви думаєте, що сатана лютує на цій землі? Він не причинить стільки погибелі людям, як причинить Бог в своїх судах за гріхи людей. Можна так сказати, сатана лютує сам і чинить людям кривду, но найвищий його план – це поставити через спокушування людей в таку позицію, де вони от попадуть під справедливий Божий суд.
І всьому заважають заступники. В першу чергу заступництво Христа. В другу чергу ті люди, яким Господь передає це серце любові, це серце священиків, щоб вони робили саме цю роботу. Дивись, я думаю, що ти і я не повинні в своєму житті задавати таке питання. Ну от я буду молитися, кого це спасе? Скільки це людей спасе? Чому це нам не відкрито? Тому що це неважливо. Робити це потрібно хоча б з такої точки зору, щоб бути схожим до серця Христа. Зрозуміли, друзі, ви Його тіло, ви його продовження. Він голова, ви тіло. Це буквально означає, його дух, його настрій, його любов має протікати через нас. Поки він не прийде другий раз. Його милість по сьогоднішній день до цієї землі. Тим більше в нашій ситуації, друзі, коли ми як народ зараз опинились жертва, коли горе відбувається, це наш час стояти зараз в цьому ходатайстві не стільки на фронті, друзі мої. Хоча в кого є таке покликання, хто туди доїжджає, дуже добре. Я просто, друзі, хочу вам сказати, що цього священичого покликання ніхто не виконає так, як саме церква.